Прості або не дуже прості речі. Зараз ми з вами розберемо example, розберемо саму задачу. Е, Ну і, собственно, е, почнемо її писати алгоритм, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Але перш ніж писати...
Добрий день.
Доброго дня. Але перш ніж все-таки писати алгоритм цієї задачі, давайте. А хто це так заорав? Добрий день, я не побачив. Що це? А ну, діти, хто це такий? Признавайтесь честно, быстро. Ладно, хорошо. Значить, а потім я спробую вам пояснити алгоритм розв'язання цієї задачі, а от реалізувати за допомогою коду вже доведеться вам реалізовувати. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що ви починаєте самі хоч трошечки деякі писати е- задачі. Чому? Тому що, ну, якби вони розвивають логіку вашу, ну і, собственно, інформатика, вона служит скорее инструментом вспомогательным для развития логики, нежели основным. Так вот, <clears throat> смотрите, в задаче модные элементы в заданном массиве целых чисел нужно вывести только элементы, повторяющиеся несколько раз. То есть числа, которые встречаются один раз, не выводятся вообще. А из нескольких одинаковых элементов в массиве выбираем один с наименьшим индексом, то есть тот, который встречается впервые. Если таких элементов нет, необходимо вывести сообщение no. Но давайте попробуем с вами разобрать вот такой вот набор данных. Для цього я банально открою блокнотик и попробуем провести с вами такую небольшую манипуляцию. Значит, смотрите, вот у нас есть набор данных. Давайте подумаем, что мы знаем про этот набор. Ну, во-первых, мы понимаем, что число ноль в этом наборе зустрічається скільки? Три рази. Далі. Ми знаємо, що число один у нас зустрічається в цьому наборі два рази. Ми знаємо, що число мінус два у нас зустрічається лише один раз. І нарешті ми знаємо, що число три в цьому наборі зустрічається також лише один раз. Значить, судячи з умови задачі, ми можемо з вами стверджувати, що модними по умові, ще раз наголошую, по умові задачі модними елементами є тільки нуль та одиниця. Чому нуль та одиниця? Тому що нулик зустрічається три рази, одиничка зустрічається два рази. А отже, яким чином ми будемо виводити ці елементи? Ну, давайте подумаємо, що відбувається. Чому ми маємо вивести спочатку нуль, а потім одиницю? Давайте з вами подивимось. Ми зустріли число нуль. Скажіть, будь ласка, це число модне для нас?
Хто може сказати, так чи ні, діти?
Ну, по сути, оно не модное, но модное.
Ну, модне по условии задачі. Це його перше входження в початковий масив даних чи ні?
Да.
Да, значить, ми його виводимо. Далі переходимо до числа один. Скажіть мені, будь ласка, воно модне?
Угу.
Це його перше входження?
Угу.
Нет. Или да? Да, вибачте, перше входження.
Да.
Зробили, вивели одиницю. Число мінус два. Воно модне?
М-м.
Ми його ігноримо, правда?
Угу.
Тепер число один, воно модне?
Угу.
А його потрібно виводити?
М-м.
Поясни чому.
Потому что мы его уже вывели.
Потому что мы его уже вывели. Число нолик модное?
Не, да, но мы его не выводим.
Так же самое этот нолик. Почему мы не выводим тройку?
Потому что она одна.
Потому что она одна.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Це хто, Самолюк з'явився?
Да.
Ну просто бонус получишь за то, что на уроке был. Значит, я тебя даже по голосу, видишь, узнаю. Тепер дивіться, діти. Получается, что у нас э, выведется только ноль и единица. Но возникает вопрос, блин, а как же ж написать оцей хитрий алгоритм, який дозволить відпрацювати лише оці модні так звані елементи? Ну, давайте з вами трошечки поміркуємо. Ну, по-перше, давайте розберемо це на прикладі в Excel. Це, напевно, буде найзручніше. Чому? Тому що в Excel у нас є комірочки, ми ці комірочки можемо заповнювати, ми з цими комірочками можемо працювати, можемо їх якимось чином зафарбовувати. Ну, давайте зробимо формат ширини стовпчика десь чотири, чотири одиниці. Да? І тепер збільшимо цей набір елементів. Отже, в нас буде число n. Це число у нас в даному прикладі сім. Далі в нас буде масив А, який складається відповідно з семи елементів. Давайте подивимося на ці елементи. Це у нас буде нуль, один, мінус два. Пишемо нуль, один, мінус два. Так, далі що в нас іде? нуль, один, мінус два, а один, нуль, нуль, три. один, нуль, нуль, три. Далі. Ми розуміємо, що елементи можуть бути як від'ємні, так і додатні в цьому масиві. А отже, діти, ми розуміємо, що для того, щоб ввести підрахунок їх кількості, нам потрібно масив один для додатніх елементів, другий для від'ємних елементів. Але виникає одразу питання, а на скільки ж елементів створити отой масив для підрахунку? Давайте з вами повернемось тоді до умови задачі. Якщо ми уважно подивимося в умові задачі і проаналізувавши наше вхідне завдання, вхідні дані, ми зрозуміємо, що в першій стрічці записано число n.
В наступній стрічці записано n чисел, але усі числа по модулю не перевищують число сто. Скажіть мені, будь ласка, що значить за модулем не перевищують число сто?
Ну, то есть от минус ста до ста.
Так, можна було. От мінус ста до ста. А отже, я хочу створити два масива. Перший масив я буду називати pos, тому що елементи, елементи там будуть лежати позитивні. Другий масив я буду називати neg, але це скорочення не від того, що ви подумали, а від слова негатив. Тепер, ну, тобто від'ємні елементи. Тепер давайте з вами зробимо таку річ. Ми взяли ось так, побудували цей масив, і в ньому має бути сота, ну, тобто від нульової до сотої комірки. Скажіть мені, будь ласка, скільки елементів має бути, щоб вони були від нульової до сотої комірки?
Сто один?
сто один, Лена. Лена, а ты сама задачи пишешь, да?
Угу.
Да.
Хорошо.
Или какая?
Ну и та, и та на самом деле. Значит, это нулевая позиция, это первая позиция и так далее, и так далее, и так далее. Прогнали. Но проблема в том, что тут я поставлю троеточие, тут я скажу, что это у меня девяносто девятая ячейка, а тут я скажу, что это у меня сотая ячейка. Всего этих ячеечек у меня будет сто один. Дальше. Какие же элементы у меня будут попадать сюди? Сюди в мене будуть попадати усі елементи, які більше або дорівнює за нуль. От і все. Тепер, в масив негативів я ложу також сто один елемент, але попадати сюди будуть елементи, які менші за нуль. Поставили. Тепер, ці масиви на початку нашої роботи треба обнулити. Чому обнулити? Тому що я буду вести підрахунок. А так як підрахунок має бути у нас коректним, то для того, щоб він був коректний, починати потрібно з нуля. А отже, кожну комірочку цього масиву я буду занулювати. Отже, я занулив комірочки. Ну, давайте я це зроблю, напевно, краще автоматично, ось так. Потім зроблю ось так і зроблю ось так. Ось ми обнулили комірочки цього масиву. Все, ми нічого поки що в цій задачі не робили. Але ми можемо вже написати коротенький план нашої роботи. Давайте спробуємо його для себе, цей план вивести. Значить, перше, що ми можемо сказати? Ми е, ввели кількість елементів. За кількість елементів у нас відповідало число n. Далі, друге. Ми створили масив для елементів. Далі ми створили два масиви по сто одному елементу Та записали туди нулі. Записали туди нуль. Можемо собі такий план писати і ви, якщо ви захочете нормально розв'язувати задачі. Та записали сюди нуль. Перед тим, як написати третій пункт нашого плану, давайте спробуємо зрозуміти, в чому він буде полягати. Ну, по-перше, я ще ніде не сказав, що я почав вводити елементи. І дійсно, діти, я не почав їх вводити. Але як я починаю вводити? Звісно, циклом. Я вводжу елемент нуль. Ви розумієте, що він відповідає критерію більше або дорівнює за нуль? Розумієте це, діти? А отже, він живе в квартирі під номером нуль. А отже, квартиру під номером нуль мені треба збільшити на одиничку. Я збільшую її на одиничку. Я рухаюсь далі. Я потрапляю до елементу номер один. Він у нас попадає в цей критерій чи ні? Більше або дорівнює нуля, діти?
Да.
Попадає. А якщо він потрапив в цей критерій, то він буде жити в якій квартирі?
Первом.
Первой. Отже, першу квартиру ми збільшуємо також на одиницю. Далі ми потрапляємо в елемент мінус два. Ми розуміємо, що він потрапляє в інший критерій. Що ми тоді робимо? Беремо його по модулю і записуємо в цей масив в квартиру під номером два, увеличуємо на одиницю. Це значить, що ось тут буде жити одна мінус двійка. Але так як індекс не може бути від'ємним, то мені доведеться використовувати функцію модуль. Далі. Я перейшов до одиниці. Вона потрапила в критерій е, більше або дорівнює за нуль. А отже, першу квартиру я знову збільшую на одиницю, таким чином в мене буде там що? Двійочка. Давайте далі щось виконувати. Я потрапив на нулик. Ми розуміємо, що нулик потрапляє в критерій перший, отже, нульова комірочка ще раз збільшилась на одиницю. Я знову знаходжу нулик. Він потрапляє в мене знову таки в нульову комірочку, яка збільшується на одиницю. І нарешті я дійшов до числа три, третя комірочка, звісно, збільшиться на одиничку і там стане один. Тепер виникає питання. Подождите, Виталий Викторович, а что ж на самом деле делать? Как же ж мне вывести модные элементы? А дальше давайте знову ж таки почитаємо умову. Скажіть мені, будь ласка, якщо жодного модного елементу нема, що потрібно вивести? Діти?
Нет.
Потрібно вивести no. А отже, мені треба порахувати, яка кількість в мене модних елементів. Скажіть мені, будь ласка, якщо я буду дивитись на масив pos і neg, які комірочки в ньому я буду називати модними?
Те, в которых больше единицы.
Те, которые больше единицы. А теперь смотрите, что я делаю. Я створюю змінну. Називаю її count Невдало. Називаю її count of... Э, как будет мода? Не знаете, я вот напишу.
Fashion.
Как, как? О, да.
Fashion.
Да. Я її називаю count of fashion. На початку підрахунку я покладу в цю комірочку нуль. А далі, дивіться, я буду паралельно бігти в цей масив, заглядати, і в цей масив. Я зустрів щось більше за одиницю. Так, комірочку збільшую на один. Збільшив. Далі пробіг в цю комірочку і паралельно заглянув в цю комірочку. Я ще раз зустрів елемент більше за одиницю. Отже, збільшуємо на одиничку, стає два. І так далі, і так далі, і так далі. Я пробіжу повністю по цьому масиву і до кінця порахую, скільки в мене ось таких модних елементів. Тепер скажіть мені, будь ласка, коли мені треба вивести no? Коли комірочка count of fashion дорівнює чому? Скажіть.
Нулю.
Нулю. Отже, перший випадок ми вже відкидаємо. Комірочка count of fashion дорівнює нулю, отже, я виводжу no. А якщо вона не дорівнює нулю, починається найцікавіше. Давайте з вами трошечки попрацюємо над цим. Дивіться, діти. Я знову починаю бігти по ісходному масиву. Зустрів нолік. Він мені попадає в цей критерій. В критерій більше або дорівнює нуля. Я заглядаю сюди. Що там лежить, скажіть мені, будь ласка? Три. А отже, цей елемент є яким?
Модный.
Дуже модним. Отже, я беру і виводжу цей нуль. Вивів. Але справа в тім, що я то його вивів, але ця комірочка ж все одно містить три. А отже, для того, щоб не вивести його повторно, я в цю комірочку записую нуль. Зрозуміли ідею? Далі добігаю до наступного елементу. Дивлюсь квартиру номер два, ой, в номер один. Вона в нас, цей елемент модний? Модний. Я виводжу цей елемент. Але для того, щоб другий раз це не зробити, я записую сюди нуль. Я добігаю до наступного елементу. Розумію, що він іще й від'ємний, а отже я буду заглядати в цю квартиру. Я заглянув, подивився, а він у нас який? Немодний. Він мені нафіг не потрібен, я на нього не дивлюсь. Я прибігаю до одиниці. Одиниця колись у нас була модною, але настали часи, коли вона стала якою? Не модною. Отже, я її просто не вивожу. Так само я добігаю до нуля, розумію, що колись в дев'яності він був модний, але зараз він вже не модний. Так само з цим нулем, так само з цією трійкою. Коли я загляну в третю квартиру, я зрозумію, що трійка зовсім не є модною. Отже, я отримаю вывод ноль, один. Дети, вы поняли это? Идею, идею поняли?
От на рівні ідеї зрозуміло це?
Угу.
Да, да.
Да, ну я не.
Ну, плюс-мінус.
Е, тепер дивіться далі. Як же ж ми будемо писати алгоритм до розв'язання цієї задачі? Ми будемо. А, Сашка, ты такой смешной в камере. Сейчас он ее выключит. А вот, поэтому э, ми будемо. Е, да, нема за що, Саш. Значить, дивіться, ми будемо з вами працювати е, алгоритмічною мовою, а ви, я сподіваюся, переведете це в мову коду. Ну, давайте по пунктам виконаємо наш алгоритм, подивимося, що для цього нам потрібно. Для, для того, щоб виконати алгоритм, я включу дошку, спробую, як в класі, вам цей алгоритм спробувати пояснити і написати. Ну, давайте з вами <clears throat> розбиратися. Перше, що нам потрібно, це якесь ціле число n, яке ми будемо вводити з клавіатури. Для чого слугує число n? Все дуже просто. Це число n, діти, в нас е- позначає кількість елементів, які будуть далі введені. Далі, наступне. От ввели ми число n. Що нам робити? А далі все дуже просто. Я створюю масив цілих чисел. А – це вхідний масив, в ньому буде лежати n елементів. Далі я створюю масив, вибачте, тут так, позитивних елементів, в ньому буде лежати сто один елемент. І я створюю масив негативних елементів, в якому також буде лежати сто один елемент. Все. Другим пунктом плану у нас е, стоїть створили масиви для елементів та записали туди нулі. Діти, для того, щоб записати нуль в масив, не обов'язково бігати по ньому циклом. Якщо ви створили масив pos на сто один елемент, то записати в нього нуль можна за допомогою команди memset. Давайте подивимося, як синтаксично вона пишеться. Ми пишемо memset. Memset. Далі ми пишемо назву масиву, наприклад, pos. Далі ми пишемо, що туди будемо класти, в даному випадку нулі. І ми кажемо, на скільки елементів їх туди класти. А ми хочемо на всю довжину масиву, отже, команда size of масив pos. І закрили дужки. Так само виконуємо для масиву neg. Memset. Далі массив негативных элементов. ноль, size of neg. Конечно, ви можете это сделать циклом, но ви втрачаєте, ви робите лишню роботу, яку можна зробити за допомогою ось таких простих операцій. Все, в нас занулені масиви, але ми ще не прийняли туди елементи. Давайте спробуємо приймати елементи.
Значить, давайте пробувати приймати ці елементи. Значить, що ми з вами будемо робити? Ну, по-перше, я запускаю цикл. Початок циклу. Мій цикл буде рухатись по лічильничку і від нуля до n включно. Це звичай... не включно, вибачте. Це звичайний цикл for, з яким ви вже знайомі. Що ми будемо робити? Прямо в циклі for я створюю цілу змінну, нехай це буде е, змінна P. Та одразу вводжу її з клавіатури. Ввів з клавіатури цю змінну P. Це ми приймаємо вже елементи нашого масиву. Далі, що мені далі треба зробити? Мені треба в масиві А на позицію I покласти оце значення, яке я тільки щойно прийняв. А далі одразу подивитись, яке воно додатнє чи від'ємне, і куди воно попадає, чи в масив pos, чи в масив neg. Значить, що ми робимо? Якщо наше P більше або дорівнює за нуль, то я в масиві pos на позиції P роблю збільшення на одиничку. Тобто операція плюс-плюс. Далі наступне. Інакше, ну, інакше мається на увазі, якщо все ж таки P менше нуля. Я маю зробити що? Я маю в масиві neg, але на позиції abs, то есть модуль от P, тому що воно ж не може бути від'ємна індексація, збільшити комірочку на одиницю. От і все. Кінець циклу. Отже, ми, діти, з вами завершили приймати елементи. Ми одразу вбили двох зайців. Ми не тільки прийняли елементи, ми одразу іще й порахували їх в масив pos і в масив neg. Порозкладали всі ці елементи. Тепер рухаємося далі. В нас воно все розкладено. Ми створюємо змінну, яку називаємо count, ну, пусть буде просто fashion. Це разом пишеться, тому що воно. І кладемо туди нулик. А отже, починаємо бігати і рахувати, скільки у нас модних елементів. Початок циклу. І в нас рухається від нуля до ста одного. Чому до ста одного? Тому що масив зі ста одного елемента. І ми робимо, якщо в масиві P pos на позиції І лежить щось більше за одиницю, то цей елемент можна вважати модним. Отже, count fashion я збільшую на одиничку. Збільшив. Якщо, знову ж таки, ми ж поглянемо ще в інший масив, в масиві негативів на позиції І лежить щось більше за одиничку, то тоді count fashion я збільшую також на одиничку. Збільшив на одиничку. Все, кінець циклу. Зробили. Дуже цікаво, нормально, все. Тепер треба відсіювати те, що ми зробили. Давайте спробуємо оцей блок, якщо він вам потрібен, можете собі або заскрінити, або цей блок собі якимось чином сфотографувати, або зберегти, як завгодно. Давайте цей блок назвемо блоком номер один. Оця програма складається з такого блоку. Це наш блок номер один. А далі вже, відповідно, буде формування відповіді до цієї задачі. Давайте спробуємо цю відповідь правильно сформувати. Значить, ой, значить, що ми для цього маємо зробити? Я зараз видаляю те, що тут є. Якщо ви встигли, ну, ви, я думаю, встигли, плюс відео буде, ви собі зможете це передивитись. Я це видаляю і починаю формувати відповідь. Назвемо це блоком програми номер два. Дивіться, якщо а, моя змінна countFashion, countFashion дорівнює нулеві, то cout, понятно, слово no. Інакше. А от інакше починається саме цікаве, якщо вона не дорівнює нулю. Дивіться, початок циклу. І у мене буде рухатись від нуля включно до n не включно. Що я роблю? Створюю цілу змінну P. В змінну P записую елемент масиву A I T, який я наразі розглядаю. Якщо моє P більше або дорівнює за нуль, то, звісно, шукати я його маю в масиві P O S. Якщо P більше або дорівнює за нуль, давайте собі зробимо and, а в масиві P O S на позиції P лежить щось більше за одиницю, діти, то тоді я вивожу это P, ставлю пробел и сразу же в массиве P O S на позиції P делаю занулення, щоб другий раз цей елемент не вивести. Далі, наступне. Якщо моє P менше нуля, and в масиві neg на позиції модуль abs від P Отак модуль, круглі дужки, щось лежить більше за одиницю, то я виводжу також це π, бо це елемент модний, обов'язково додаючи пробіл, бо просять через пробіл. І в масиві neg на позиції abs от π роблю, діти, занулення. Зробив занулення. Ну і, власне, тепер вже кінець циклу. А отже, цей цикл, діти, вам виведе, виведе лише модні елементи і виведе їх в порядку того, як вони зустрічалися в вхідному масиві. Більше нічого вам в цій задачі робити не буде доводитись. Чому я обрав ці задачі? Тому що десятий клас ми починаємо вивчати теорію графів. Ці задачі вас гарно вчать працювати з елементами масиву. І хто вважає, що це дуже складно, я б все ж таки радив би вам перебороти себе і спробувати почати розв'язувати ці задачі самостійно. Якщо у вас виникають труднощі в розв'язанні прям таких складних задач, якщо ви вважаєте, що вони складні, вони, повірте, вони не є складними на самом-то деле. Просто хтось з вас, можливо, десь запустив інформатику. То ви можете завжди мені написати на еду-еду, я можу вам кинути набір простеньких задач, які ви спробуєте розв'язати, ну, отримуючи якісь бонуси, ну і плюс отримуючи якийсь навик програмування. Можливо, колись в житті він все ж таки для вас знадобиться. Діти, в общих чертах цей алгоритм був зрозумілий? Скажіть.
Ну, в принципе, был.
Да. А больше он был понятен, когда в Excel, правда я показывал?
Да.
Да. Вот теперь попробуйте переварить это все, пересмотреть, если надо, алгоритм и попробовать написать эти задачи. Значит, смотрите, ребят, я сегодня вам вечером дам лишь одну задачу дополнительно на домашнее задание. Но я дуже вас прошу здавати їх вовремя. І якщо у вас є можливість, якщо у вас є бажання і ви хочете щось там навчитись, у вас там відкрився контест з інформатики, можете спробувати приймати участь в цьому контесті. Там в курсі написано, як прийняти участь. Ви можете мені написати, я вас додам. Діти, я вам бажаю гарного дня і можете заглядати в журнал. Навіть тим, хто не виходив на зв'язок, якісь оцінки я поставив, дуже якісь. А тим, хто вийшов на зв'язок, щось здавали, ви побачите, що там є вже якісь оцінки. Єдине, що там дитина мені задала питання, це питання я потім перегляну і дам відповідь. В принципі, все. Вам гарного дня і гарних уроків, якщо вони будуть.
Спасибо, до свидания.
До свидания.
До свидания.
Дякую, до побачення.
До свидания.
До свидания, ребята.
До побачення.
Гарного дня, Саша.